Привіт всім, дорогі скорпіони! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Я нагадую, що всі ваші відео потрібно дивитися по сонячному, місячному і знаку асценденту. Це дуже важливо. Хто не знає цих своїх знаків, можете собі просто розрахувати їх в гуглі. Натальна карта розрахувати. Просто вбиваєте і розраховуєте. А також обов'язково підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Буду вам дуже вдячна. Так. Перша карта для скорпіонів на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Хм. Верховний жрець випадає вам перша карта, і цей місяць у вас буде дуже е, правильний, можливо, я би сказала, або традиційний. Будете вирішувати багато важливих питань, пов'язаних з документами, можливо, з роботою. Е, можете тут приймати якісь дуже важливі рішення. У ваше життя може прийти людина е, старша за вас, яка дуже мудра, вона може давати вам якісь поради. Ви будете приходити, можливо, до когось тут на поклон, так? На цій карті у нас є символіка поклону, і, можливо, ви будете від когось навчатися, вам потрібно буде навчатися від цієї людини, і будь-яке, знаєте, будь-яке навчання, воно буде дуже перспективним в цьому місяці, воно принесе вам, можливо, навіть якщо не задоволення, то принесе вам хороші ресурси і хороші результати в майбутньому. Прислухайтеся тут до цієї людини, так, яка буде давати вам поради. Це може бути навіть хтось чоловічої, так, такої постаті, це може бути ваш батько або е, просто якийсь старший чоловік, який буде давати вам поради, який буде приходити і наставляти вас. Е, для тих, хто хоче починати е, своє навчання, наприклад, вчити когось, бути вчителем, то у вас все вийде. Ви будете тут взагалі говоріть, багато говоріть. Якщо ви хочете навчати людей, то у цьому місяці у вас буде дуже хороший, ем, дуже хороший шанс і, знаєте, така правильна подача саме оцього вашого навчання, цієї вашої істини. Можливо, ви від когось дізнаєтеся істину в цьому місяці. Ну, коротше, місяць уже у вас буде такий дуже хороший, чіткий. І е, головне – робити все по правилам. От по ці, це у нас карта традицій. Тут у нас е, ми маємо притримуватися якихось таких загальноприйнятих правил і не йти проти суспільства. І е, також ви можете ще по цій карті у нас вирішуються всі питання, пов'язані з документами на квартири, на нерухомість, е, все, що пов'язано з якимись е, відкритими дверима кудись в інший світ. У вас тут все буде прояснятися, і ви будете хоча б, в принципі, розуміти, вам, вам дадуть правила, по яких потрібно грати. Далі. Королева мечей у вас програється. Це може бути жінка повітряної стихії, яка у нас, значить, близнюки, терези або водолії. Вона у вас може програтися. Можливо, тут вона вас буде чимось наставляти, тому що це в нас також карта вчителя, карта жінки, яка має дуже багато чітких розумінь в голові, чітких знань, в неї багато інформації. Вона може вам щось підсказати. Якщо вам потрібно тут звертатися, так, ви мусите вирішувати якісь питання, вирішуйте їх традиційним способом, так як заведено в суспільстві. Підіть, наприклад, до адвоката, зверніться, так, або це може бути е, якийсь лікар, який вас вилікує, який вас наставить, він скаже вам, от ця жінка, вона буде давати вам правильні поради, вона буде е, давати вам чіткість, буде давати вам розуміння, як вам далі рухатися потрібно. Можливо, це маєте бути ви. І ви тоді маєте наставляти, отут потрібно всі свої емоції тушити одразу ж таки. Виключаємо е, всі свої якісь будь-які емоції, включаємо мозок, включаємо логіку. Потрібно буде багато про що піклуватися, багато е, що так наставляти, можливо, розкладати по поличках. Скорпіони люблять, в принципі, все розкладати по поличках. І інформація. У вас тут буде дуже багато інформації, яку потрібно буде вирішувати. Це все, що пов'язано у вас тут можуть вирішуватися дійсно якісь питання з документами, у вас буде вивільнення, або е, ви будете, знаєте, якось м, так чітко приймати. Вам потрібно приймати чітко всі рішення в цьому місяці. І ще карта Мир. І ще один старший аркан. Ви зможете завершити тут якісь справи. Ви зможете прийти до цього висновку і ви зробите все максимально правильно. Ви будете тут взагалі на висоті. Е, молодець просто, ви молодці. Е, значить, карта Мир. Про що вона? Тут у вас може бути якась поїздка кудись за кордон. Ви можете вирішити, так, якісь питання ви вирішуєте, і як продовження, як результат ви їдете кудись за кордон. Або ви нарешті показуєте себе світу. Ви можете тут е, сміливо взагалі, дуже сміливо ви можете розширятися. Е, так, може хтось вам ви звернетеся за допомогою тут до якогось коуча або до людини, яка чітко розуміє, як працювати в інтернеті. Тому що мечі – це у нас також інтернет, це вся інформація, це воздух, що ми його не бачимо, але він є. Е, І по карті Мир ви тут будете працювати з якимись партнерами з-за кордону, або ви кудись поїдете за кордон. Ви можете завершувати всі ситуації, завершаться тут дуже позитивно для вас. Тому що по старшому аркану це у нас все-таки такий результат, це такий цикл пройдений, якому ми дуже сильно раді. Не бійтеся тут виходити, так, кудись в люди. Можливо, вам потрібно по карті Мир, це також у нас ще карта захисту, вам потрібно буде, можливо, звернутися тут до когось, у кого є якісь, так, питання, саме пов'язані з магічною роботою. Отут отакий от верховний жрець, він вам допоможе, так, або ця жінка, вона вас буде чистити і буде закінчувати от всі ваші справи, погані якісь негаразди, поставлять вам печатку. Або тут зі здоров'ям ви нарешті зможете вилікувати своє здоров'я. Нарешті якийсь цикл закінчиться і ви відчуєте таке полегшення. Тому що мир – це завжди у нас карта полегшення. Це коли приходить просто вже все. Все вже відійшло, ви пройшли всі стадії, ви пройшли вже всі аркани, і мир – це така остаточна стадія е, спокою і гармонії. Прекрасно. Далі. Наступна колода для скорпіонів. Карта на лютий дві тисячі двадцять четвертого. Дев'ятка кубків. Ви себе будете почувати тут знову ж таки на вершині. Подивіться, по-перше, вам потрібно буде показати все, на що ви здатні. Вам потрібно буде показати всі ваші ресурси, все, все ваше накопичене знання, дістати, так, із того серванту запиленого всі свої кубки, перечистити, виставити їх і показати всім. Будьте обережні, тому що тут у нас на цій колоді у нас зображено тут зверху така криска, яка лізе і яка у цьому вашому піднятому кубку хоче, можливо, щось із нього е, забрати собі. Так, у нас одна тільки тут криса зображена. Е, і вона може, знаєте, чимось хотіти вам нашкодити. Ну, в принципі, коли ми на такій висоті, коли ми настільки показуємо себе і, е, знаєте, показуємо всім е, наші плюси і наші е, якісь таланти, е, тут у будь-якій ситуації знайдеться хтось, хто захоче вам поперечити або якісь палки в колеса підкласти. На це не звертайте уваги абсолютно, тому що вона тут настільки маленька, що вона абсолютно нічого вам зробити не може. Навіть, можливо, в деяких ситуаціях вам потрібно дати якусь, знаєте, кинути якогось хлібчика тим собакам, щоб вони його якусь кістку, щоб вони її погризли і заспокоїлися просто. І до чого я йшла з самого початку, вам потрібно тут буде в цьому місяці проявляти себе. От ні в якому випадку тут не потрібно ховатися. Ви себе будете відчувати на висоті, ви будете відчувати, наскільки ви круті, і вам потрібно це показувати і потрібно це проявляти. Куди б ви не пішли, так, якщо ви тут, ви тут розширяєте бізнес, то ви себе проявляєте, ви себе показуєте, ви виносите всі свої оці чаші, всі свої, можливо, ви будете змінювати якось свою інтернет-сторінку, і ви будете показувати, ось дивіться, що я вмію, що у мене є. І переробляти, і виносити все на е, загальний е, огляд. Так. Далі. Паж Пентаклів. У вас тут буде якийсь новий початок. Подивіться, як він світиться, цей пентакль. Подивіться на цього павича, який тут поруч сидить, який він різнокольоровий. І наскільки ця карта взагалі ресурсна, наскільки вона зелена, зелений – це колір грошей. І ви тут тримаєте, бачите, ви тримаєте шанс у себе в руках більше, ніж ви самі. Дуже хороший у вас буде тут, дуже хороша можливість або, або нового якогось заробітку, або якоїсь нової роботи. Це можуть бути курси, це можуть бути так, якісь гроші по пажикам. Це все те, в чому ми ще можемо бути новачками. Отут вступайте в це, тут, можливо, навіть, бачите, оці ваші кубки, оці ваші е, е, прилади, оці, знаєте, те, що ви будете, те, що ви накопили за всі роки своєї праці, воно вам знадобиться, щоб почати якусь нову справу, яка буде вам дуже сильно подобатися. Якщо ви тут хочете йти навіть на якісь, е, на якесь навчання, то вибирайте те, куди вас прям тягне ваше серце, тому що воно вам має бути дуже, дуже до вподоби. І також ще тут можуть проявитися навіть ваші діти. У цих якихось ваших справах можуть зіграти роль люди молодші за вас, які будуть приносити якийсь свій маленький ресурс, але вони будуть вносити, і він вам буде потрібен. І будьте обов'язково дуже е, благодарні цим людям, цим дітям, можливо. Далі. Шістка пентаклів. Зарплата, гроші. Е, потрібно буде тримати якийсь баланс у вашому заробітку. Ви будете отримувати достатньо коштів на всі ваші, е, так, на всі ваші витрати, але потрібно буде їх дуже мудро вкладати. Е, по шестірці пентаклів це у нас така, знаєте, заслужена зарплата. Ви тут на рахунок грошей можете не переживати, тому що все-таки завдяки оцій, так, новій можливості, або навіть якщо ви будете тут вкладати якісь гроші у ваше навчання, у вас все одно буде достатньо коштів для того, щоб спокійно себе гармонійно почувати. Головне, не перенавантажуйте в лютому місяці цю, ем, цю чашу, бачите, тут має бути одинаково, одинаково ресурсів на обох чашах. Вам потрібно буде тримати навіть гармонію у спілкуванні з людьми. Не можна нічого буде вам тут робити без, безкоштовно, нічого за просто так. І також безкоштовно нічого не беріть в цьому місяці, бажано би оплачувати всі послуги. І ем, обов'язково тут потрібно, якщо ви хочете, щоб вам хтось допоміг, якщо ви потребуєте цієї допомоги, особливо якщо ви тут будете в позицію цього пажика, то вам потрібно попросити, і вам допоможуть. Якщо хтось буде просити у вас, наприклад, ваші діти будуть просити, так само у вас грошей будуть просити, то обов'язково допоможіть, підскажіть їм, можливо, якусь пораду дайте, і дайте їм оцей ресурс. Тому що для вас це може бути така маленька монетка, яка нічого роль великої не зіграє, а для цієї людини, для цієї, там, для цієї особистості вона буде чимось, що дуже сильно йому допоможе. Бачите? Такі у нас всі отримують по заслугам. На рахунок фінансів ви будете отримувати своє заслужене. Це, це в нас це карта зарплати. От що заробили, то і отримали. Далі, колода Санта Муерте. Я думаю, вона би дуже добре, кстати, вам підходила, скорпіони. Вона, бачите, ось так виглядає. Так, Санта Муерте, що ти нам скажеш на лютий дві тисячі двадцять четвертого року для скорпіонів? Четвірка жезлів. Про, подумайте про свою стабільність, подумайте про свій дім, де ви зараз живете. Можливо, вам потрібно вирішити якісь питання з документами на рахунок дому, або вам потрібно побути вдома, можливо, ви будете святкувати щось вдома, чи ви досягнете якоїсь тут стабільності, досягнете якогось тут результату в кінці кінців, можете тут знайти квартиру, в неї переїхати, або ви будете, так, і оцей, дивіться, тут якщо квартиру, то ви тут будете показувати всі, все то, що ви хочете, щоб в ній було, так? І якась е, людина, ріелтор, яка буде, можливо, навіть це буде його перше якесь замовлення, він буде вам шукати і буде приносити вам, так, оці свої знайдені ресурси, і за це все ви будете платити достойну плату.
Так теж може бути. Якщо ви нарешті там по тих попередніх картах ви переїжджаєте кудись в іншу країну, наприклад. Все буде дуже стабільно. У вас все програється, результати будуть вас радувати. Результати ви будете святкувати. І святкувати ви будете вдома, у родинному колі або поруч зі своїми якимись друзями. Ви тут ви будете мати дуже багато ресурсів хороших. Тут у нас на карті прям куча квітів зображено, так, може хтось вас буде поздоровляти, або ви будете йти до когось на якесь день народження чи на якесь свято. Наступна карта «Уміреність». Старший аркан говорить про те, що вам потрібно не спішити. Все буде йти своїм чередом. І знову ж таки, оця карта стабільності говорить також у нас четвірки завжди про паузу, про обдумання. Можливо, вам тут потрібно буде так, щось, може, може ви будете вдома щось переробляти, зцілювати якісь меблі, робити якісь ремонти в, в хаті. По уміреності це взагалі карта зцілення. Вона, ви зможете себе зцілити, ви зможете себе вилікувати. Тут е, ваші рідні, наприклад, також зможуть вилікуватися, і ви будете святкувати. Е, ви, е, вам потрібно буде від чогось відмовитися, в чомусь себе, можливо, обмежити, солодке, наприклад, дієта якась, або ви зробите якийсь детокс, сядете так на соки, будете соки пити. І е, це вас зможе зцілити. Оця справа, вона вас зможе зцілити. І щоб це не було взагалі, можливо, в чомусь потрібно так від чогось відмовитися вам тут для свого е, достатку і для свого задоволення. Так? Можливо, ви тут будете перестанете, наприклад, на місяць відмовитися від алкоголю, так, від води. Ем, і що ще по уміреності, ну, то ж я вже сказала, не спішіть, вам потрібно діяти стабільно, діяти обдумано, приймайте рішення тут обдумано, все має, все, все одно станеться так, як воно має статися, все буде йти своїм чередом, вам не потрібно нікуди летіти і вирішувати щось дуже швидко. Так. Можливо, вдома, якщо у когось вдома були якісь ситуації невирішені, то вони нарешті зціляться, вони нарешті вирішаться, і ви не будете вже собі більше морочити цим голову. Так, наступна. Десятка кубків. Дорогі скорпіони, все буде найкращим для вас чином. Взагалі, дев'ятка кубків.
Десятка кубків – це одна карта за іншою ідуть. Так, у нас просто тут у нас інша колода, тут у нас не зображення, але взагалі десятка кубків в базовій колоді Райдера Уейта завжди зображується як свято, свято сім'ї. Ви будете наповнені щирими, хорошими емоціями. У вас взагалі може закінчитися так, якась ситуація. І тут, от, то, що я казала, вам не треба спішити, вам не треба щось обдумовувати, як би скорше це зробити, тому що воно і так закінчиться у свій час. І закінчиться в цьому місяці, і ви будете себе почувати все одно наповненим. Краще цей час, так, якщо ви хочете десь там когось обминути, ви краще потратьте на себе, на якісь е, свої ресурси і прийдіть до якогось зцілення всередині. Е, Тому що десятка чаш – це буде святкування. Може, у вас в домі буде якесь святкування ось з вашими, з вашою родиною, і ви себе будете, знаєте, ви будете себе відчувати дуже сильно наповненим. Тут у нас, бачите, домик прям сердечко. І е, тут всі взагалі десятки закінчення, у вас закінчиться все так, як вам потрібно. Ви будете тут найщасливішим взагалі. Але тільки при умові, якщо ви, так, ми не спішимо в цьому місяці. Робимо все дуже чітко, розмірено. Так, у вас вже декілька карт таких випадало. Наступна карта для скорпіонів на лютий дві тисячі двадцять четвертого. Вісім кубків. Тут ви від чогось будете йти. Ви будете щось залишати за своєю спиною. Е, можливо, тут буде зміна роботи, зміна життя, зміна е, вашого місця проживання. Ви можете тут залишати якихось людей у себе за спиною, не підпускати їх більше до себе. Ситуації, які раніше вас ще чимось тримали, або це можуть бути якісь речі, ви їх вирішите нарешті від них здихатися, викинути їх, позбутися, кудись комусь віддати, щось з ними зробити і щось змінити, так? Або ви кудись тут поїдете навіть. Ситуації, які раніше вас тримали, там, де раніше вам ще ви ще думали, а тут ще щось можна змінити, оце можна починити, отут можна то, там можна те, вже більше не будуть мати сенсу. Ви будете готові рухатися далі, ви будете готові змінювати своє життя. І оце вам і потрібно робити буде, так? Але чітко, зрозуміло, ви маєте розуміти, куди ви там далі рухаєтеся. Давайте ще карти.
Фортуна. Фортуна. Туди, куди ви йдете, вас чекає просто неймовірна вдача, неймовірна е, фортуна, яка буде з вами. Це явно зміна, це розширення. Фортуна у нас дуже подібна з картою Мир, так? Вона завжди розширяє, вона завжди дає більше можливостей, вона дає більше грошей. Якщо це зміна роботи, то це буде набагато крутіша робота. Якщо це зміна е, якогось вашого будинку, ви переїжджаєте, то це буде взагалі шикарний, набагато більший дім. Це може ви з квартири можете переїхати в дім, або там з, е, ви знімали кімнату, наприклад, а тепер будете знімати свою особисту квартиру в хорошому, в кращому районі навіть можете переїхати. Можете тут змінити, наприклад, свій, свою машину. Так, у нас все-таки це колесо. Це у нас і до машини також відноситься, до транспорту. Ви можете тут все, от, що би, куди би ви не йшли, от не, не тримайтеся за минуле, не тримайтеся, воно вам не потрібно. Тут у вас в майбутньому, от, якщо ви будете робити ці дійства, якщо ви будете рухатися далі, у вас будуть тут набагато кращі ресурси і набагато кращі результати, ніж ви навіть очікувати не можете. Це карта удачі. Тут у вас буде удача поруч з вами завжди. Ви можете зустрічати людей, які дуже м- удачливо вплинуть на ваше життя, які мають вплив, які мають е, якусь владу, і вони вам тут дуже сильно можуть допомогти. І прислухайтеся, тут також прислухайтеся до своєї інтуїції, до удачі, можете зіграти навіть в лотерейний білет. Чому б ні? Так. Ви явно тут кудись можете поїхати. В лютому місяці ви можете тут кудись поїхати, тому що у вас обидві карти про шлях. Далі. Карта Імператор. Імператор, хтось вам буде щось пропонувати. Це карта влади. От, це та людина, про яку я тільки що говорила, це карта влади. І е, це така досить серйозна статусна карта. Тут, якщо ви чоловік, то ви себе можете таким відчути, ви себе можете відчути цим імператором, проявляться всі ваші максимально просто маскулінні тут е, емоції, всі ваші е, дії, ви будете себе поводити до кінця місяця, ви себе відчуєте от таким цим чоловіком. Тому е, тут оцей от початковий, дивіться, у вас починається з верховного жреця, закінчується імператором. Оцей верховний жрець, оця мудрість, яка прийде до вас на початку місяця, це людина, яка буде вам допомагати, буде вам проясняти, буде вам підкидувати правильні ідеї, вона вас приведе до престолу в кінці місяця. Ви будете мати дуже багато енергії, ви будете відчувати себе власником свого життя, або ви тут можете дійсно змінити ваше життя настільки, що у вас з'явиться там якийсь, наприклад, новий начальник, це буде якась нова людина, це може бути чоловік для жінок, ви можете зустріти тут чоловіка, імператора, він має статус, він досить таки розумний. Єдине, що цю людину дуже важко в чомусь переконати, тому що в неї на все є якась своя відповідь і своя правда. Імператори звикли надіятися тільки на себе і брати відповідальність, тому що вони, ви, якщо ви по імператору програєте, вам потрібно буде брати на себе відповідальність, вам потрібно буде е, когось захищати. Це можуть бути навіть воєнні. Тут у вас програватися, тут може якась людина до вас, або ви поїдете, наприклад, так, якщо ви до свого чоловіка ви зможете тут поїхати, до, якщо який служить, до воєнного. Ви вирішите, та ну його все, замахалася вже тут сидіти, візьму і, і їду, і удача з вами, все має, все буде так, як воно має бути, і нічого тут не бійтеся, все буде прекрасно. І оцей імператор, він вас буде дуже сильно чекати, бачите, він вам навіть тут щось, він пропонує вам світ, він пропонує вам цілий світ, він пропонує вам владу. І тому, яка б ця людина не була, хто б це не був, ця людина буде пропонувати вам дуже якісь ем, такі е, важливі, значущі ситуації, значущу якусь е, подію у вашому житті. Але ви при тому всьому, ви тут не маєте спішити. Ви маєте дуже чітко головою розуміти, куди ви що йдете і що ви робите в цьому місяці. Давайте вам ще оракул. Так, оракул для скорпіонів. Медитація на прояснення. От, вам тут прояснити потрібно ситуацію, вам треба чітко розуміти. Ця королева меча, яка випадала на початку, говорить про те, що вам потрібно е, розуміти, в яку гру ви граєте, по яких правилах, куди ви лізете, і розібратися в всьому. Ви не зможете е, бути так, власником свого життя в ситуації, в якій ви не розумієтеся. Вам потрібно буде тут щось проясняти. Давайте іще одну. Проясняти, може навіть очищуватися. Тут я на карті зараз дивлюся, вам, можливо, дійсно потрібно буде помедитувати. Тут у нас є ем, шавля, яка е, димиться, вона очищає пространство. І ви будете виясняти щось, ви будете до чогось докопуватися.
Цілющі води. Ви зможете себе зцілити в цьому місяці. І не забувайте про зцілення, не забувайте, от вам та е, уміреність тут падала, вам потрібно буде себе зцілити, ви себе відчуєте, ви ніби омиєтеся і відчуєте себе, знаєте, от нарешті ви добралися, дивіться, яка пустеля, ви йшли через неї так довго і добралися нарешті до цього оазису, і тут ви нарешті зможете кайфанути просто. Але вам треба піти по тій пустелі, вам треба пройти по ній, вам треба прояснити тут всі ситуації і про них дізнатися, і тоді, тоді вже ви чітко зможете приймати те чи інше рішення. Так, ну що ж, такий прекрасний у вас розклад, дорогі скорпіони, на лютий дві тисячі двадцять четвертого. Рада була дуже сильно донести вам цю інформацію. Буду дуже вдячна вам за ваш зворотній зв'язок. Пишіть коментарі, як у вас буде програватися цей місяць. І побачимося в наступних відео. Па-па!